Яскраві костюми та впевнені рухи. Саме так можна описати танцівниць на сцені. Колективу «Леді Шарм» виповнилося 5 років. З цієї нагоди, 17 жовтня, у Будинку культури та мистецтв відбувся звітній концерт. Починався творчий шлях колективу у 2020 році, а вже згодом про «Леді Шарм» почали дізнаватися бориспільці та записуватись на заняття. Зараз вони вже мають титул «Заслужений мистецький колектив України». Танцювальна група була створена під час карантину, щоб дорослі у вільний час могли відпочивати, говорить керівниця «Леді Шарм» Наталія Маркевич.
Ми створені в 5 років, коли в нас почався карантин, і, звичайно, всі школи були закриті, і, звичайно, потрібно було якось виживати. І в мене виникла ідея створити просто групу для дорослих, щоб ходили для себе на заняття. А потім дівчата прийшли, різно такі красиві, яскраві, різних професій, і сказати, а ми ж хочемо теж на сцену. І так от 17 жовтня, 5 років назад, у нас був перший виступ. І з цього все почалося, забурило наше творче життя. І на сьогоднішній день, 2 місяці назад, вони вже отримали звання «Заслужений мистецький колектив України».
Окрім цього, Наталя Маркевич поділилася складнощами своєї роботи.
Я вам хочу сказати, що найскладніше було зібрати 10 талановитих красивих жінок з різними характерами, з різними темпераментами, згуртувати їх в один колектив і рухатися в одному напрямку. Це саме було. Але ми знайшли консенсус. Повірте, кожен костюм обговорюється дуже бурхливо, кожен номер так само, тому що жінки дорослі і вони цікаві особистості, дуже яскраві. Тому, але ми розуміємося, йдемо на компроміс один одному.
Серед танцівниць вчителька, бухгалтерка, юристка, які у вільний час однаково горять від танців. Під час невеличких перерв між виступами глядачі могли насолодитися піснями від Наталії Маркевич та інших артистів. Загалом танцівниці підготували 10 різних танцювальних номерів з неймовірною хореографією та вражаючими костюмами.
Одна з перших учасниць танцювального колективу «Леді Шарм» Ольга Стрельник. Дівчина поділилася своїм шляхом на сцені та що відчуває під час виступів.
Танцями я займаюся з 12 років. Наталя Лавриненко, коли приїхала і почала свою кар'єру тут танцювальну, я до неї була її першим набором. А вже в дорослому колективі теж я була буквально з другого тренування. І так займаємося, займаємося. Спочатку, ну, для мене це не було, знаєте, там танці для душі, там, чи якісь фітнес-танці. Ні, я одразу хотіла виступати, я хотіла сцену, я хотіла свою красиву картинку. Ну, от, тому я тут, власне, я. Емоції зашкалюють, звичайно, але ви знаєте, коли ти виходиш на сцену, за кулісами в тебе неймовірне хвилювання. А коли ти закінчив фінальний поклон, і в тебе оцей, ти отримуєш фідбек від артистів, це такий заряд енергії, це таке розуміння, що не дарма, що ти виходиш тут знову і знову.
Окрім дорослої групи танцюристів, на заході свої вміння продемонстрували й юні артисти. Вже з самого маличку вони пов'язали своє життя із танцями та в майбутньому бачать себе на великих професійних сценах. Меланія, Варвара та Вікторія займаються бальними танцями та розповіли, чому обрали саме їх.
Я танцюю десь з 6 або 7 років. А чому мені подобаються танці? Тому що, ну, іменно бальні, вони, мені здається, такі більш жіночі, вони підкреслюють жіночу красоту, можна так сказати. Дуже, ну, такі, ну, вони набагато відрізняються від хіп-хопу. І на каблуках дуже красиві плаття, воно так, ну, я не знаю, як це об'яснити, дуже, ну, жіночо, опять же, отак.
Я десь почала ходити з 5-4 років, а подобаються мені танці тим, що також дуже гарні плаття і дуже гарні змагання у нас місця бувають.
Я ходжу з 4-3 років, мені дуже подобаються танці. Чому мені подобаються бальні танці? Тому що можна танцювати не лише з групою, а самою на турнірі та з партнером, з хлопцем. Вони жіночі, гарні плаття, гарні макіяжі. Мені дуже сильно подобаються зачіски, які ми робимо. Вони відлічаються від інших.
Ну, я б хотіла стати хореографом з бальних танців і спочатку малышам преподавати, а потім вже іншим, хто прийде в групу, також навчить їх і ансамбльовками, і щоб вони на турніри їздили.
І я хочу стати вчителем по танцям теж.
А я ще не думала про це.
Завітали на захід з привітаннями та подяками начальниці управлінь культури та молоді і спорту Ольга Борисенко і Вікторія Шевць та директорка ліцею «Лідер» Віра Мазура. Захід мав на меті зібрати кошти для потреб Збройних сил України, де кожен бажаючий мав змогу задонатити. Як запевняє керівниця Наталія Маркевич, на цьому вони не зупиняться і про танцювальний колектив «Леді Шарм» дізнається вся країна. Олександра Криворот, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.
А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала.